Олена завжди мріяла про ідеальну сім'ю. Ще з дитинства вона уявляла, як одного дня зустріне прекрасного принца, вийде за нього заміж і житиме довго і щасливо. Реальність, як завжди, виявилася дещо іншою. Принц знайшовся. Високий, статний Максим з блакитними очима і чарівною посмішкою. Але разом із ним у життя Олени увійшла його мати Віра Петрівна, жінка з характером сталевим і поглядом пронизливим. З першого дня знайомства Віра Петрівна дала зрозуміти, що їй невістка не до душі. «Худенька якась», – бурчала вона, оглядаючи Олену. «І готувати, мабуть, не вміє. Ех, Максиме, де ж ти таку знайшов?» Олена намагалася не звертати увагу на колючі зауваження свекрухи, але кожне слово боляче ранило її серце. Перші місяці подружнього життя пройшли, як у тумані. Олена старалася з усіх сил, готувала смачні вечері, прибирала квартиру до блиску, намагалася в усьому догодити чоловікові. Але Віра Петрівна завжди знаходила до чого причепитися. То борщ недосолений, то сорочки неправильно випросувані, то пил на шафі не витертий. «Ну що ж ти за господиня така?» – зітхала свекруха, заходячи до них у гості. «Мій Максим заслуговує на краще». Олена мовчки ковтала сльози і намагалася усміхатися. Вона сподівалася, що з часом все налагодиться, що Віра Петрівна зрозуміє, як сильно вона любить Максима, як старається бути хорошою дружиною. Але час минав, а ситуація тільки погіршувалася. Віра Петрівна стала приходити до них майже щодня, перевіряючи кожен куточок квартири і коментуючи кожну дію невістки. Олена відчувала, як поступово втрачає впевненість у собі. Вона стала боятися щось робити, постійно очікуючи критики. Максим спочатку намагався захищати дружину, але поступово і він піддався впливу матері. «Оленко, може, тобі варто повчитися у мами?» – якось сказав він. «Вона ж все-таки досвідчена господиня». Олена тільки кивнула, відчуваючи, як всередині все стискається від болю і образи. Одного дня Віра Петрівна оголосила, що на вихідних у Максима день народження, і вона хоче, щоб вони відсвяткували його всією родиною. І щоб все було ідеально, додала вона, пильно дивлячись на Олену. Я хочу, щоб мій син отримав справжнє свято.
Олена зрозуміла, що це випробування, шанс довести свекрусі, що вона гідна її сина. Вона кинулася до підготовки з усім ентузіазмом. Цілий тиждень вона планувала меню, прибирала квартиру, готувала прикраси. Вона хотіла, щоб все було просто бездоганно. У день свята Олена встала на світанку. Вона почала готувати з самого ранку, пекла пиріг, маринувала м'ясо, робила салати. Кожну страву вона готувала з особливою старанністю, вкладаючи в неї всю любов і надію. Коли прийшли гості, стіл був накритий ідеально. Красиві серветки, вишукані страви, святкові свічки. Все виглядало, як на картинці з журналу. Олена стояла, нервово посміхаючись і чекаючи реакції свекрухи. Віра Петрівна повільно обійшла стіл, уважно оглядаючи кожну тарілку. Її обличчя було непроникним. Нарешті вона зупинилася і подивилася на Олену. «Що ж, – сказала вона холодно, – принаймні цього разу ти постаралася». Олена відчула, як всередині все обірвалося. Вона так сподівалася на похвалу, на визнання своїх зусиль, а натомість отримала лише холодне схвалення. Вечір тягнувся нескінченно. Гості їли і пили, Максим приймав поздоровлення, а Олена метушилася навколо столу, підливаючи вино і підкладаючи закуски. Вона відчувала на собі постійний критичний погляд свекрухи, і це заважало їй розслабитись. Коли настав час подавати торт, сталася катастрофа. Олена несла його з кухні, але зачепилася за край килима і впала. Торт розлетівся по підлозі, забризкавши кремом гостей і меблі. На мить у кімнаті запанувала мертва тиша. А потім Віра Петрівна вибухнула. «Ось!» – закричала вона, вказуючи на Олену, яка розгублено сиділа на підлозі серед залишків торта. «Ось яку невістку ти собі вибрав, Максиме! Незграбну, нездару, яка навіть торт до столу донести не може!» Олена відчула, як сльози навертаються на очі. Вона дивилася на Максима, сподіваючись на підтримку, але він лише розгублено відводив погляд. І тут щось в Олені зламалося. Всі ті місяці приниження і критики, всі ті спроби догодити і виправдати чиїсь очікування, все це раптом здалося їй безглуздим і марним. Вона повільно підвелася, витерла руки об фартух і подивилася прямо в очі Вірі Петрівні.
Знаєте що? Сказала вона спокійно, але твердо. Я більше не буду це терпіти. Я старалася, я робила все можливе, щоб бути хорошою дружиною і невісткою. Але вам завжди було мало. Що б я не робила, як би тільки не старалася, вам завжди недостатньо. Віра Петрівна відкрила рота, щоб щось сказати, але Олена не дала їй можливості. Ні, тепер ви послухаєте, продовжила вона. Я люблю вашого сина. Я хочу бути з ним щаслива, але я не дозволю вам знищити мою самоповагу і впевненість у собі. Якщо ви не можете прийняти мене такою, яка я є, це ваша проблема, не моя. Вона повернулася до гостей, які приголомшено спостерігали за сценою. Вибачте, але свято закінчено, сказала Олена. Дякую, що прийшли. За цими словами вона пішла в спальню, залишивши всіх в шоці. Вона чула, як Віра Петрівна щось обурено кричить, як Максим намагається її заспокоїти, як гості поспішно прощаються, але їй було все одно. Вона відчувала дивне полегшення, неначе скинула з плечей важкий тягар. Через деякий час до кімнати увійшов Максим. Він виглядав розгубленим і втомленим. Оленко, почав він, ну навіщо ти так? Мама, звичайно, перегнула палицю, але ж вона бажає нам добра. Олена дивилася на чоловіка з сумом. А ти? Запитала вона тихо. Теж бажаєш мені добра? Чому ти ніколи не захищав мене? Чому дозволяв своїй матері принижувати мене? Максим зам'явся. Ну, знаєш, мама просто хоче, щоб у нас все було добре. Вона досвідчена, вона знає життя. Досвідчена? Перервала його Олена. А ти не думав, що її досвід робить нас нещасними, що її постійна критика і втручання руйнують наші стосунки? Максим мовчав, не знаючи, що відповісти. А Олена раптом зрозуміла, що більше не може так жити. Вона встала і почала збирати речі. Що ти робиш? Злякано запитав Максим. Я їду до батьків, відповіла Олена. Мені потрібен час, щоб подумати. І тобі, я думаю, теж. Але ж ми можемо все обговорити, все вирішити, розгублено сказав Максим. Олена похитала головою. Ні, Максиме, не зараз. Мені потрібен час і простір, і тобі теж потрібно подумати, чого ти хочеш від нашого шлюбу, і чи готовий ти боротися за наші стосунки.
Вона зібрала валізу, поцілувала приголомшеного Максима в щоку і вийшла з квартири. На вулиці було прохолодно, але Олена відчувала дивне тепло всередині. Вперше за довгий час вона відчула себе вільною і сильною. Наступні дні були нелегкими. Олена жила у батьків, намагаючись розібратися в своїх почуттях. Вона багато думала про своє життя, про стосунки з Максимом, про вплив Віри Петрівни на їхній шлюб. Максим дзвонив щодня, просив пробачення, обіцяв, що все зміниться. Але Олена не поспішала повертатися. Вона розуміла, що просто слів недостатньо, потрібні були реальні дії і зміни. Через тиждень після того пам'ятного вечора Олена погодилася зустрітися з Максимом. Вони зустрілися в маленькому кафе, де колись у них було перше побачення. «Я багато думав», – почав Максим, нервово крутячи чашку з кавою. «Ти була права. Я дозволив мамі занадто сильно втручатися в наше життя. Я не захищав тебе, як повинен був. Мені дуже шкода». Олена уважно дивилася на чоловіка. Вона бачила щирість в його очах, але цього було недостатньо. «І що ти збираєшся з цим робити?» – запитала вона. Максим глибоко вдихнув. «Я поговорив з мамою», – сказав він. Сказав їй, що якщо вона не перестане втручатися в наше життя і критикувати тебе, ми перестанемо з нею спілкуватися. Олена здивовано підняла брови. Вона не очікувала, що Максим зважиться на такий крок. «І як вона відреагувала?» – запитала вона. «Спочатку вона була в шоці», – відповів Максим. Кричала, плакала, звинувачувала мене в невдячності. Але потім вона заспокоїлася і сказала, що подумає над моїми словами. Олена відчула, як всередині зароджується надія. Можливо, не все втрачено. Можливо, вони зможуть почати все спочатку. «Я хочу, щоб ми були щасливі, Оленко», – продовжив Максим, беручи її за руку. «Я люблю тебе і готовий боротися за наш шлюб, але мені потрібна твоя допомога. Ми повинні разом встановити межі у стосунках з мамою і навчитися відстоювати наше право на власне життя». Олена відчула, як на очі навертаються сльози. Вона стиснула руку Максима. «Я теж хочу, щоб ми були щасливі», – сказала вона. «Я готова спробувати ще раз, але ти повинен зрозуміти, я більше не буду мовчати і терпіти приниження ні від твоєї мами, ні від кого іншого». Максим кивнув. «Я розумію, і я буду поруч з тобою. Обіцяю».
Вони довго розмовляли в той вечір, обговорюючи свої почуття, страхи і надії. І коли Олена повернулася додому, вона відчувала, що в її серці з'явилася надія на краще майбутнє. Наступні тижні були непростими. Олена і Максим вчилися жити по-новому, встановлювати межі і відстоювати свої інтереси. Віра Петрівна спочатку противилася змінам, але поступово і вона почала розуміти, що якщо не змінить своєї поведінки, то ризикує втратити сина назавжди. Одного дня Віра Петрівна несподівано з'явилася на порозі їхньої квартири. Олена напружилася, очікуючи чергової порції критики, але свекруха виглядала незвично розгубленою. «Можна увійти?» – запитала вона тихо. Олена кивнула, пропускаючи свекруху в квартиру. Віра Петрівна пройшла у вітальню і сіла на диван, нервово стискаючи в руках сумочку. Я хотіла поговорити з тобою, Олено», – почала вона, уникаючи прямого погляду. Олена сіла навпроти, відчуваючи, як серце починає битися частіше. «Я вас слухаю», – сказала вона спокійно. Віра Петрівна глибоко вдихнула і нарешті подивилася Олені в очі. «Я хочу попросити в тебе пробачення», – сказала вона тихо. Олена відчула, як у неї перехопило подих. Вона ніколи не чула від свекрухи таких слів. «Я розумію, що була надто жорстокою і критичною», – продовжила Віра Петрівна. «Я думала, що роблю як краще для Максима, але насправді тільки руйнувала ваші стосунки». Вона помовчала, збираючись думками. «Знаєш, коли Максим сказав, що може перестати зі мною спілкуватися, я спочатку розлютилася, але потім я почала думати і зрозуміла, що ризикую втратити не тільки сина, але й можливість бачити, як росте мій онук чи онука. Олена здивовано підняла брови. Онук, онука, про що ви? Віра Петрівна слабо усміхнулася. Ну, я сподіваюся, що колись у вас будуть діти, і я хочу бути частиною їхнього життя. Але для цього я повинна навчитися поважати вас і ваші рішення. Олена відчула, як на очі навертаються сльози. Вона не очікувала такого повороту подій. «Я не прошу, щоб ти відразу мені пробачила», – продовжила Віра Петрівна. «Я розумію, що завдала тобі багато болю, але я хочу спробувати все виправити, дати нам шанс стати справжньою родиною».
Олена довго мовчала, обдумуючи слова свекрухи. Нарешті вона сказала: «Я ціную ваші слова, Віро Петрівно, і я готова спробувати почати все спочатку. Але ви повинні розуміти, це не станеться за один день. Нам всім потрібен час, щоб навчитися довіряти одне одному і поважати межі». Віра Петрівна кивнула. «Я розумію, я готова працювати над цим». Коли Максим повернувся з роботи і застав дружину і матір за мирною бесідою на кухні, він не міг повірити своїм очам. Олена розповіла йому про розмову з Вірою Петрівною, і він відчув, як його серце наповнюється надією. З того дня їхнє життя почало поступово змінюватися. Віра Петрівна стала менше втручатися в їхні справи і більше прислухатися до думки Олени. Вона навіть почала брати у невістки уроки кулінарії, визнаючи, що деякі страви у тієї виходять краще. Олена, в свою чергу, навчилася не сприймати кожне слово свекрухи як критику. Вона зрозуміла, що іноді за різкими словами Віри Петрівни ховається просто турбота і бажання допомогти. Максим радів, спостерігаючи, як дві найважливіші жінки у його житті поступово знаходять спільну мову. Він став більше цінувати Олену, розуміючи, через що їй довелося пройти заради їхнього шлюбу. Через рік після тієї пам'ятної вечері Олена дізналася, що вагітна. Коли вона повідомила про це Максиму і Вірі Петрівні, обидва були на сьомому небі від щастя. «Я стану бабусею!» – радісно вигукнула Віра Петрівна, обіймаючи Олену. І в цих обіймах не було ні краплі фальші чи нещирості. Вагітність Олени стала новим випробуванням для їхніх стосунків. Віра Петрівна іноді не могла стриматись від порад і зауважень, але тепер вона намагалася висловлювати їх м'якше і з повагою до вибору невістки. Олена, в свою чергу, навчилася цінувати досвід свекрухи і прислухатися до її думки, не втрачаючи при цьому власної впевненості. Коли народилася маленька Софійка, Віра Петрівна була однією з перших, хто прийшов її привітати в пологовому будинку. Вона принесла величезний букет квітів і м'яку іграшку для онуки. «Ти молодець, Оленко», – сказала вона, обіймаючи невістку. «Ти стала прекрасною мамою». Олена відчула, як на очі навертаються сльози. Ці слова означали для неї більше, ніж будь-які подарунки. Минали роки, Софійка росла, радуючи батьків і бабусю своїми успіхами. Олена і Максим насолоджувалися сімейним життям, знаходячи радість у простих моментах.
Віра Петрівна стала частим гостем у їхньому домі, але тепер її візити приносили тільки радість. Вона навчилася бути турботливою бабусею, не перетинаючи межі і поважаючи рішення молодих батьків. Одного вечора, коли Софійці було вже 5 років, вся родина зібралася за святковим столом. Віра Петрівна принесла свій фірмовий пиріг, Олена приготувала улюблений салат Максима, а маленька Софійка намалювала листівку для всієї родини. Коли всі сіли за стіл, Максим підняв келих і сказав: «Я хочу випити за найважливіших жінок у моєму житті, за мою кохану дружину Олену, яка навчила мене, що таке справжня любов і терпіння, за мою маму, яка знайшла в собі сили змінитися і стати справжнім другом для нашої сім'ї, і за нашу маленьку принцесу Софійку, яка робить наше життя яскравішим кожен день». Олена і Віра Петрівна переглянулися, і в їхніх очах блиснули сльози. Вони пройшли довгий шлях від ворожнечі до справжньої дружби, і кожна з них розуміла, наскільки цінним є те, що вони мають зараз. «І за нашу сім'ю», – додала Олена, підіймаючи свій келих, «за те, що ми навчилися цінувати одне одного і долати труднощі разом». Віра Петрівна кивнула, усміхаючись крізь сльози. «За нашу сім'ю», – повторила вона. А маленька Софійка, не розуміючи всієї глибини моменту, просто радісно засміялася і обняла маму і бабусю. У цей момент Олена зрозуміла, що всі ті труднощі, через які вони пройшли, були не дарма. Вони зробили їхню родину сильнішою і навчили їх справжній любові і прощенню. Вона подивилася на Максима, який з любов'ю дивився на них трьох, і відчула, як її серце наповнюється теплом. Вони створили свій маленький рай, свій ідеальний світ. І хоча він був далекий від казкових уявлень її юності, він був набагато кращим і реальнішим. Життя продовжувалося, приносячи нові виклики і радощі. Але тепер вони знали, що разом зможуть подолати будь-які труднощі. Тому що найголовніше вони вже зрозуміли – справжня сім'я будується на любові, повазі і вмінні прощати. А та пам'ятна вечеря, коли Олена нарешті знайшла в собі сили протистояти свекрусі, стала не кінцем, а початком, початком нового етапу в їхньому житті, де кожен зміг знайти своє місце і навчитися цінувати інших. І коли Олена дивилася на свою родину, чоловіка, який став її опорою і захистом, доньку, яка була втіленням їхньої любові, і свекруху, яка стала справжнім другом, вона зрозуміла, що не проміняла б це ні на що у світі.
Бо іноді найбільші конфлікти приводять до найкращих змін. І іноді потрібно просто знайти в собі сили сказати «досить», щоб почати все спочатку, на кращих умовах, з новим розумінням і з відкритим серцем. І хоча їхня історія була далека від ідеалу, вона була їхньою, з усіма злетами і падіннями, з усіма сварками і примиреннями. І саме це робило її особливо цінною. Бо справжнє щастя не в ідеальності, а в умінні знаходити радість навіть у недосконалості і в розумінні того, що найважливіше – це любов. Любов і підтримка близьких людей. І коли того вечора Олена засинала, обіймаючи Максима і слухаючи тихе сопіння Софійки з сусідньої кімнати, вона знала, вона нарешті знайшла свій ідеальний світ. Не такий, як у казках, але набагато кращий, бо він був справжнім, він був їхнім. А Віра Петрівна, повертаючись додому після сімейної вечері, думала про те, як багато вона могла втратити через свою впертість і бажання контролювати все навколо. Вона дякувала долі за те, що їй дали шанс все виправити, бо тепер вона мала те, про що завжди мріяла. Люблячу родину, де її цінують і поважають, не через страх, а через справжню прихильність. Життя продовжувало підкидати їм нові випробування. Коли Софійці виповнилося 7 років, Олена несподівано отримала пропозицію про підвищення на роботі. Це була чудова можливість для кар'єрного росту, але вона вимагала більше часу і зусиль. Олена довго вагалася, не знаючи, як поєднати нові обов'язки з сімейним життям. Вона боялася, що не зможе приділяти достатньо уваги доньці і чоловікові. І тут несподівано на допомогу прийшла Віра Петрівна. «Оленко», – сказала вона одного вечора, коли вони сиділи на кухні за чаєм, – «я бачу, як ти переживаєш через цю пропозицію, але я хочу, щоб ти знала, ми з Максимом підтримаємо тебе, що б ти не вирішила». Олена здивовано подивилася на свекруху. «Але ж це означає, що я менше часу буду проводити вдома. Ви завжди казали, що жінка повинна в першу чергу дбати про сім'ю». Віра Петрівна усміхнулася. «Знаєш, з віком починаєш розуміти, що не все так однозначно. Так, сім'я важлива, але і самореалізація не менш важлива. Ти чудова мати і дружина, але ти також талановитий спеціаліст, і ти заслуговуєш на те, щоб розвиватися у цих сферах».
Олена відчула, як на очі навертаються сльози. Ці слова означали для неї дуже багато. «Але як же Софійка?» – запитала вона. «Їй потрібна мама». «Для цього є я», – відповіла Віра Петрівна. «Я зможу забирати її зі школи, коли ти затримуєшся на роботі. Можу допомагати з уроками. Ти ж знаєш, як я люблю проводити час з онукою». Олена не могла повірити своїм вухам. Ще кілька років тому вона б і подумати не могла, що Віра Петрівна запропонує їй таку підтримку. «Дякую вам», – тихо сказала вона. «Це так багато для мене значить». Віра Петрівна взяла її за руку. «Ми сім'я, Оленко, а сім'я повинна підтримувати один одного». З підтримкою родини Олена вирішила прийняти пропозицію про підвищення. Це був складний період. Вона часто затримувалася на роботі, іноді працювала у вихідні. Але Максим і Віра Петрівна робили все, щоб підтримати її і допомогти з Софійкою. Були моменти, коли Олена відчувала провину за те, що не може приділяти доньці стільки часу, скільки хотілося б. Але одного дня Софійка сказала щось, що змусило її переосмислити свої страхи. «Мамо», – сказала дівчинка, коли вони разом малювали ввечері, – «я так пишаюся тобою. Ти така розумна і сильна. Коли я виросту, я хочу бути такою ж, як ти». Олена відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона зрозуміла, що своїм прикладом вчить доньку не боятися труднощів і йти до своєї мети. Минав час, Софійка росла, Олена досягала нових висот у кар'єрі, Максим підтримував їх обох. А Віра Петрівна стала невід'ємною частиною їхньої родини, завжди готова допомогти і підтримати. Коли Софійці виповнилося 16, вона вирішила влаштувати особливе свято на день народження бабусі. Вона зібрала усю родину і приготувала урочисту промову. «Бабусю», – сказала Софійка, дивлячись на розчулену Віру Петрівну, – «я знаю, що колись давно у вас з мамою були складні стосунки, але я хочу подякувати вам обом за те, що ви змогли все подолати. Ви навчили мене, що справжня любов може подолати будь-які перешкоди, що найважливіше – це вміння прощати і змінюватися, і що сім'я – це найцінніше, що є у людини. Олена і Віра Петрівна обмінялися поглядами, в яких читалися роки спільних переживань, труднощів і радощів. Вони пройшли довгий шлях від ворожнечі до справжньої дружби і взаєморозуміння. «Я пишаюся тим, що є частиною цієї родини», – продовжила Софійка. «І я обіцяю, що буду берегти ті цінності, якими ви мене навчили».
Того вечора, коли всі розійшлися, Олена і Віра Петрівна залишилися удвох на кухні. Вони мовчки пили чай, кожна занурена у свої думки. «Знаєш, Оленко, – нарешті сказала Віра Петрівна, – я часто думаю про той вечір, коли ти нарешті сказала мені все, що думаєш. Тоді я була ображена і зла, але тепер я розумію, що це був переломний момент. Ти змусила мене подивитися на себе збоку і зрозуміти, якою жахливою я була. Олена усміхнулася. А я часто згадую, як ви прийшли до мене з вибаченнями. Це вимагало великої сміливості і мудрості. Віра Петрівна взяла Олену за руку. Я вдячна долі за те, що вона дала мені шанс все виправити. І я вдячна тобі за те, що ти змогла пробачити і прийняти мене. Вони обнялися, відчуваючи, як роки непорозумінь і образ остаточно відходять у минуле, залишаючи місце тільки для любові і вдячності.